Це найбільша і найсвітліша кімната будинку, тому Іван обрав її собі за робочий кабінет.
Не дуже люблю позувати художникам, тому мій юний друг малював мене за працею. За своє життя я назбирав понад 12 тисяч томів.
Щоб дістати книги з верхніх полиць, Іван використовує дерев'яну драбинку. Андрійко народився через рік після нашого шлюбу, 16 липня 1887 року. А це швейна машинка «Зінгер». Мені її подарували подруги вже у Львові. Спершу подруги хотіли подарувати мені рояль, бо це була моя мрія і я люблю грати. Проте, розуміючи, що це непрактичний подарунок, попросила подарувати швейну машинку.
Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, серця свого кров'ю рад, ваше горе змити. А що кров не зможе змить, спалимо вогнем то. Лиш боротись, значить жить. Вівере мементо.